Я починаю. Доброго дня.
Добрий день.
Розкажи, дружище, як тебе звати?
Мене звати Богодар.
Богодар, БогодарКамишанський. Це дитина. Ти дитина?
М, Да, вроде.
Метр вісімдесят два, а?
Да.
Да. Яка переїхала в іншу країну від війни. Розкажи, Богодар, попробуй, може, на секунду закрий очі, згадай, як ти дізнався, ми таке інтерв'ю беремо, як діти пережили війну. Діти, підлітки, як пережили війну. І ось перше, як, згадай перше питання, як ти дізнався, що почалася війна? Згадай цей момент, твої відчуття.
Ну, спав, почув е, вибухи, е, подивився в вікно, побачив, що димить. І потім мені сказали, ви, що почалась війна. Ми почали збиратися, е, в погріб почали збирати. Е, ну, була паніка. І отак я узнав про війну.
Угу. А раніше, до початку війни, ти чув, що може бути війна?
Ну, да, я чув, но я, я чув разне, що вони вже приготовляться, потім, що вони вже відступили. Я думав, що вже відступили, а потім оказалось, що все-таки ні.
Угу. А така ж паніка, паніка була у тебе всередині, в серці, чи ти навколо тебе у дорослих?
Та я думаю, у всіх була паніка. Ну і у мене теж була паніка.
Ти, від...
Такий страх, що може щось произойти.
ти переживав за себе чи за інших?
Це страшно було, в принципі, там знаходитись. Тут якось легше стало. Ну, нема такого, получається, д- давління на тебе, що може щось случитися, що може ракета якась прилетіти, що де ти можеш йти і на міну наступити, що можеш якогось москаля встрітити, він може тебе зарізати, там застрелити.
Угу.
Нема такого тут. Ти так спокійно.
Угу. Угу. А, ну от розкажи іще твій, твій контакт з бойовими діями. Ну, згадай, що, тобто ти перший день, ти казав, ось ця паніка, да, бачили дими, чули ракети. Що ще, який ще от контакт з війною, з воєнними діями?
М, Контакт.
А ну, секунду. Про твою взаємодію з військовими діями, як війну, от, який шматок війни ти побачив?
Е, ну, я бачив, м, Багато самольотів над нами літало, бачив, танки їздили на сусідніх вулицях, е, колони. Е, бачив розбиті колони, бачив російські танки, які просто глохли у нас на вулицях. Наші воєнні їх перевозили, забирали. Е, бачив, як дома горіли, бачив е, барикади з машин спалених. Е, з, е, потім бачив е, блокпости, як ми виїжджали, багато блокпостів було. Е, дуже перевіряли, щоб нікого не було. Переживали за людей. М, Шукали москалів, які збіжали. Бачив місця, де вони передівалися понад залізницею. Їхній одяг розкиданий, якийсь одяг теж розкиданий, такий, типу, людський. Е, ну, да.
Цивільний, да, в смысле? І...
Е, там був секонд-хенд е, розроблений.
Угу.
Я думаю, вони розробили секонд-хенд і пішли там, де то переділись.
Угу. Це десант перший, той, що з Гостомеля втік.
Так.
Е, чуєш, а скажи, от найстрашніше, що було, от, от ти коли відчував саме такий самий жахливий момент? Можеш згадати?
М,
Момент або от що?
Ну, як у нас в, в посадках були, ну, там були новини, що у нас в посадках, прямо біля нас, е, було скільки десять, десять москалів. Їх там хотіли шукати і сказали нікому не входити на двір, бо вони можуть бути, типу, близько і цей.
Угу.
Це було саме страшніше, тому що вони були дуже близько і були, е, і було явно, що вони там. Було дуже багато новин, що вони були на стіколці.
Угу. Це прямо у нас, посадки п'ятдесят метрів, да, от які біля нас?
Да. Да, що вони були спочатку е, на стіколки, потім їх там розгатили і десять, десять чоловіків біжало.
Угу.
Оце, скоріш всього, вони там і передівалися.
Угу. Угу. Да, у нас то заводські були там якісь, да, історія, а потім вони йшли по вздовж залізниці, йшли до нас. Ясно. Ну, а от дивись, от е, е, чи ракети, чи танки, чи вертольоти, чи перехоплення, от коли моменти такі були, от теж ще,
М, Ну, ракета на сусідній вулиці, ну, через вулицю була крилата ракета, встромлена в землю, в асфальт.
там, то я так назвав крилата, насправді не крилата, ну, так, яка, якась там, я не знаю, як це називається. Да.
М, То вона була в асфальті, м, десь чуть менше половини зарита.
Какого-то... Угу.
А потім ми ще з другом ходили, тут теж десь е, бачили, як ракети збивають.
Угу.
Наш ПВО збивають російські ракети.
Угу. Угу.
І
Це не постріли.
Ну да. І потім бачили, як на Яблунській вулиці, як там були розбомблені двори, дома були згорівші.
Угу.
Біля підземного переходу, біля екомаркету, біля Макдональдса, там стояли барикади з машин спалених. І дома були обстріляні, от е, верхні етажі були обстріляні. Чув історію, як ми йшли біля Гетьмана, е, біля танка нашого, бучанського танка, це Б Т Р, як його розстрілювали, і чув історію там ниже чуть по, по кварталам. Е, там казали люди, що людина якась почала коктейлі Молотова бросати в колону е, москалів, і москалі просто застріляли той дом і спалили його.
Угу. Нічого собі.
І
Чуєш, а історію з трофеями розкажи. Як ми здобули трофеї?
е, трофеї е, снаряди?
Ну, речі, принаймні.
Гільзи? А, трофеї.
А.
Е, друг Ярик е, Ярослав е, пішов до розбитої колони і взяв звідти бронежилет, лопату, е, два портфеля і шість противогазів.
Угу. Приніс. Ну, а розкажи, от твої відчуття під час виїзду. Ти пам'ятаєш момент виїзду, коли ми виїжджали?
Угу.
Що ти пам'ятаєш найбільше от в процесі виїзду?
Скоріше за все, те, що було дуже багато блокпостів, було дуже багато наших. Е, що вони знали, що хтось є в Україні з росіян, і вони чекали їх на блокпостах, ждали, і, е, зустрітись хотіли, вияснити, хто це. І було страшно, що вони можуть бути близько біля нас.
Угу.
Десь їхати рядом. Там.
Угу. Ну, а ти скажи, як ти вважаєш, ти е, пережив стрес, ти можеш якось от це ідентифікувати в собі? То, що ти пережив стрес, наприклад, чи під час е, тижня під військовими діями, чи під час переїзду?
Ну, якщо...
Стрес, шок, жах, я не знаю, що це.
Ну, нема, да, вже такого, що прям боюсь, як тільки приїхав, було дуже страшно, що там. А зараз так легше стало, привикаєш до цієї обстановки, що тут все добре. Ну, з друзями, як говорю, кажуть, що сирени є, що розказують про воєнні дії, де там, як там, куди вони заходять. І е, Два тренера в мене на війні. Е, Юрій, е, Володимир Бойко е, і Луценко, Ігор Луценко на війні. Е, і теж дуже страшно за них. Ми допомагали їм е, морально. Теж Луценку Мавік дали. Е, думаю, надіюсь, що якось воно допоможе у війні. Е, що їм легше стане. Що моральної підтримки їм вистачає. Що всім військовим моральної підтримки теж вистачає.
Угу. Ну, з, з твоїх слів я бачу, що у тебе більше переживання за інших людей. За друзів, за, за тренерів твоїх.
Ну, там зараз всі остались, то...
Ну. Угу.
А я тут в безпеці, а вони там, десь в країні.
Угу.
Вони не можуть виїхати.
Угу. Угу. Ну, вони воюють. Добре. Богодар, дякую тобі за інтерв'ю. Хорошо.
Будь ласка.
З Богом. Давай, пока.
До побачення.